Приїхали в Ведмежу гору, ура! Піднімаємося, заходимо. О, як гарно прикрашено. Так як ми і казали, ми переїхали в Ведмежу гору і зараз йдемо заселятися. Заходимо, круто? Пішли. Повного огляду робити не будемо, так як він у нас уже є на каналі. Можете подивитися. Всі щасливі?
А що, зуб?
Ви щасливі? Зуб? <laughs> То наоборот скоріше випаде. Шатається, я знаю. Ну що зробиш? Таке, таке життя.
Бо ти стаєш дорослий вже.
<laughs> Виходимо. Давайте, п'ятий у нас поп. п'ятсот дев'ятий пиши.
А де тут детська комната?
Ага, у нас п'ятсот дев'ятий. На шостому поверсі. Що ти не пам'ятаєш?
А що там?
Давай, загружаємось.
А мусор викинули.
Ого, проходьте. Так, це інший номер. Це такий самий, тільки на цю сторону просто кровать. Все то саме. І так, рум-тур, великий шкаф. Маркус роздягається, пробує. Зараз я допоможу.
Как?
Столик, холодильник обов'язково. Таке дитяче кріселко. Три кроваті, точніше дві. Лаврун уже знайшов якийсь комплімент, я вже бачу. Ага, я бачу. Це пізніше будемо їсти. Ага. І туш. Чудово. І горшочок нам дали. Супер! Бомба! Ось такі маленькі дрібнички завжди покращують настрій. Завжди дуже приємно. Так, і тепер головне, обов'язково показуємо вид, який у нас нереально крутий великий балкон. Дивіться, яка у нас софа йде, стільчик, і дивіться, який вид. Це саме головне. Клас. Хлопці вже в курсі, куди їм йти. Давайте, оп-оп-оп. І так, пройдемося по активностям. Є Kids Club. Ось його розклад. Він кожну неділю змінюється. Це все, що можна взяти тут за додаткову плату. І взагалі все, що тут є. Можна почитати, зупинити. Спортивна анімація для дорослих. І ще є меню, яке можна замовити в номер. Що все тут є, все прописано. Ось так. І є ще ось така активність, бачите? Масажі. Масажі обличчя. Тут незручно одною рукою. Для наймолодших навіть є. Ось так. Для майбутніх мам. Ось такі ще масажі. Обгортання.
Чани, ось ціни. І соляна печера. Вона, здається, має бути врахована вартість. Так само, як і спа. А це вже додаткові послуги, які ви можете придбати, придбати за додаткову оплату. Поки діти в дитячій кімнаті, включили наше відео, дивимося і будемо пити вино. Давай. За два дні без дітей. <laughs> Бо діти тепер зайняті. І ми зайняті. Самий більший кайф в цьому всьому, що діти не страдають. І діти задоволені, і батьки задоволені. Правда? Діти просто в кайфі полетіли. І все, всі задоволені.
І сам запах тільки.
Всі задоволені. Діти задоволені, і батьки задоволені. Ми відпочиваємо, і вони.
Угу, давай.
Давай. Бачите, у нас є звичайна водичка, а тільки що нам постукали в двері, і дівчинка принесла джерельну воду. Здається, така дрібниця, але дуже приємно. Такі маленькі дрібнички, коли роблять, і воду джерельну принесли, і цукерочкою гостили, і яблучком, і знизу цукерочки. Здається, це все враховано вартість номеру, але завжди все одно приємно, тому що за тебе турбуються. Бачите? Ось так. І так, наші хлопці прийшли з анімації. Показуйте, що ви робили там. Давай, бігай. <laughs> Клас!
О!
Всі задоволені, нічого собі. Ого! Давай, папу.
А де шлем папі? Нема шлема.
Давай. Туф-туф-туф.
<laughs>
<laughs> А, клас! Оце круто. Всі задоволені, діти щасливі.
О, круто, вам сподобалось?
Да?
Це круто.
Красні. Зараз трошки поїмо і потім підемо, у нас буде дискотека і перегляд мультфільму.
Дискотека.
Добре?
А як?
Вау!
А як?
Я не знаю, папа спитай, папа, поможи йому, якось там розв'язався.
Що я? Іди сюди.
В общем, кайф. Для дітей взагалі супер. Бомба.
Давай тобі, що ти хочеш зробити?
Всі задоволені. І батьки, і діти. Це того вартує сто процентів.
Вам подобається?
Не процентів, а відсотків. Так, прийшли ми вже на дискотеку. Зараз покажемо, як вона проходить.
Дітки побігали, попригали і тепер заспокоюються і дивляться мультфільм. Хто сьогодні награвся? Зараз нап'ється молока і ляже спати. Що це за діти? Це ви?
Так.
Да?
Так.
Класно сьогодні було? Крутий день? Клас. Давайте. Солодких? Чого солодких? Кажіть, снів.
Ні.
<laughs> Махайте пока. Кажіть, до завтра.
Лапа.
Добрий ранок. Сьогодні четвертий день нашої подорожі. Прокинулися ми у самому класному готелі Яремче, це Ведмежа гора. І покажу, який у нас тут сніданок і що ми сьогодні будемо робити. Сьогодні у нас по плану повний релакс. Діти окремо, а ми окремо. Виходимо їсти, давайте снідати. Вибирайте столик, де будемо. Тільки таке, що ми всі разом влізли, а не на двох чоловік. Добре? А зараз огляд сніданочку, який враховано вартість номеру.
А ось цією красою пригощають кожної суботи та кожної неділі. Дивіться, що робиться, який кайф. Шкода, камера не показує, якось здається, менше снігу, а насправді його так багато, все біле-біле. Ні-а. Спочатку руханка, а потім все інше. Кожен ранок у дітей о одинадцятій годині ранкова руханка. Марк залишився гратися, а ми йдемо на вулицю, да?
А папа?
Гуляти. А папа відпочиває, а ми йдемо на вулицю, погуляємо трошки, там сніжок. Добре?
Вот там.
Да, а потім підемо на майстер-клас кулінарний.
Вот там.
Пиши, виходь.
Можна конфетку ділити?
Хто це такий? Ти знаєш? Да, це сніговик.
А це маклинка.
Прикольний? Да.
Там куди? А там машини їдуть.
Ага, риби, да.
Три.
Чо три? Два мішки. Чи ти третій? Два, а не три.
Туда і туди.
Туда, пиши. Так, Лаврун йде на дитячий майданчик. Не знаю, чи є там зараз щось цікаве, тому що все в снігу. Ось там вольєрне господарство, де машина стоїть біла. Але ми туди йти не будемо, ми і так туди постійно ходимо. У мене вже є випуск на каналі, також можете подивитись. Йдемо сюди. Ой, а хто це там за нами підглядує? Як ми на дитячому майданчику граємося. Дивіться, це ж красень. Олень. Він так на мене дивиться. І пішов.
Вот я там.
Угу.
Я тоже живу.
Ага.
А вот я тут.
Красульки.
Эй, ты кто сюда?
Давай, давай. Є. <laughs> Дуже мені подобається територія Ведмежої гори, тому що тут є класний дитячий майданчик, і тут є і вольєрне господарство, де можна звірят покормити. Тут дуже велика територія, літом взагалі багато басейнів, два на вулиці, є і чани, все є, і дітям тут є чим зайнятися. Навіть зараз сніг, і Лавруша собі знайшов тут розваги. Йому весело. Тільки не хочемо йти в вольєрне господарство, тому що ми вчора були в Гуцуленді і кожен раз ходимо, тому залишимо це на весну вже.
Лаврун, як завжди, я стою, щось розказую, а він вже десь пішов. Йду його доганяти. До речі, Ведмежа гора і Ведмежа гора Колиба. Змінили тут, я бачу, вікна і змінили меню. Тут зараз набагато більше українських страв і реально прикольно. Вчора замовляли, дуже було смачно.
Тут куди?
Він тебе чекає, що ти його погладив. І ще одного кота ми знайшли. Оце клас.
Де це куди? Де?
Вот цей же ж кіт.
Та він тільки червоний.
Да.
Та він тільки червоний.
О. Червоний він чорний, а не червоний.
Він за...
Диви, який він гарний.
Він зараз піде туди.
Угу.
Він зараз він, він плаває.
Він там, можливо, щось ловить якусь, або ж йому цікаво, що там живе. А щось він знає.
Угу. Він щось там собі чекає.
Він що? Дітки пішла. Він там буде пес.
А тут ще є такий от спуск, там є Карпати в мініатюрі, музей всім відомий. Жонка, туди, куди ходять. Я знаю, що раніше ходили з Ведмежої гори як екскурсії. І цілюще джерело, з якої нам принесли водичку в номер. І ось така, бачите, такі от сходинки.
Давай.
І ось туди йде це все діло. Але ми туди не підемо, Лаврун, з тобою. Ми підемо тут ходити, пиши.
Я туди.
Дивіться, як вони всі побігли. А,
Він плаває.
да, вони побігли плавати.
Тато тут холодно.
Да.
Де?
Лаврун ще затащив мене в магазин подивитися, що тут є цікавого.
Да, да.
Суп?
Прийшли по Марка з папою і зараз йдемо обідати.
Буде.
Підемо пообідати в Колибу, а вже вечеряти ми будемо тут, в самому ресторані «Панорама». Забрали ми папу з Маркушею і прийшли в Колибу пообідати. Тут змінився дизайн, тут замінили на такі великі панорамні вікна класні і трішечки змінили меню. Тут більше українських страв і тут дуже смачно. Це обов'язково наша рекомендація. Клас, ми ще тут самі.
Побачиш, я поставлю сюди, іди сюди.
Я буду малювати.
Я тобі досі подивитися.
Тут ще є зал знизу і зверху. Ось такий.
Да, а тут двоє поставлю машину. Він не їхав. Моє мод.
І є вечори живої музики. І так, пройдемося по меню. Дитяче меню і основне. Можете зупиняти і дивитися, що вам було зручно, що тут по цінах і що тут є. Але тут дуже багато українських страв і, повірте, вони дуже смачні. Тут є деякі новинки, які ми ще не куштували.
Тебе.
Зараз ми їх спробуємо і вам покажемо.
Я не тільки їх. На, баба Джош. Два до хліба баба.
І ось такий комплімент нам принесли.
Сюда, давай. Ну давай. Мама, давай, а мати сюда.
Хлопці вже їдять свою картоплю. І ось такі мої дерунчики. Тут зі сметанкою, з м'яском і з грибочком. А ось таку красу і смакоту принесли Іллі. Це так апетитно виглядає, гарно.
Угу.
Там тарілочка така. Ти хочеш відрізати?
Давай.
А, гаряче.
О, де яка там красота.
О. Ну-ка, візьми ложечкою це все підковерни. У тебе ложечка там лежить. Лучок тобі, як я люблю.
Ага, диви, м'ясо, гриби.
Угу.
Дуже смачно.
Бом.
Це ще трошки сюди, да, я так розумію? Чи ні?
Угу.
Трошки кину спробую.
І лучок.
Ні, лучок не треба, лучок.
Ми поїли, попили і зараз йдемо на майстер-клас. У дітей буде кулінарний майстер-клас, а потім звичайний майстер-клас. Зараз йдемо розмальовувати печиво. Ти кухар. О, який ти кухар. Клас. Плани трохи змінилися, і тепер діти будуть робити начинку для млинців і їх прикрашати.
А треба, щоб треба, щоб було цікаво. Ви зараз.
І людина блінчик. У мене все. Чекайте, дасте мені, будь ласка. Мені потрібно ще. А якщо ти вже все зробив?
Диви, Марк, як гарно.
Я Давай мені. У мене вже все готово.
Марка був ще один майстер-клас. Він робив гіпсові фігурки. Покажи, Марк, підійди. Ось такі. А ззаду що там? Магніти. Марк приїде додому на холодильник повішає, да? І буде пам'ятати про цей день.
Да. Мам, подиви прикол. Подиви.
Ага, це ти так показав?
Це фокус, диви.
Ага, з магнітами. Прикольно. Як тобі, розкажи, Марк, подобається?
Да, це Лавенція.
Ага, дякую, клас.
А от прям, це мої. Це, це я малював.
Да. Це пряня, да?
Да, а диви, що ззаді, просто йди.
Клас, оце ти крутий. Давай п'ять. Ти мене розумничок.
Ма, це я купив.
Ти купив чи зробив сам?
Купив.
<laughs> Чи купив і зробив?
Я що купив?
Да, молодець. Діти сьогодні були вже на майстер-класі, і на одному, і на другому, і півдня провели в дитячій кімнаті. Ми відпочили і зараз прийшли на вечерю. І дивіться, тут має бути ще один майстер-клас. Він сьогодні на сьому годину буде кулінарний для дорослих, але ми на нього не попадаємо. Папа собі замовив ось такий салат, хлопці собі замовили картоплю з котлетками, а я собі борщик отакий запашний.
Хлопці взяли папу і пішли на дискотеку. Я вже її знімати не буду, вчора знімала, а я поки буду збирати <laughs> всі речі додому.
Мам, сюда спать.
Діти прийшли, проголодалися і натрусили тут уже в кроваті. Ого-го! Буду тепер сьогодні спати на булках і на зефірках, да? Ой, буде смачно спати і зручно.
А давай сюда, хай злякався.
Клас!
День був супер, всім до завтра.
Махай, пока, до завтра. Добрий сніжний ранок. Ми вже поснідали і зараз збираємося їхати додому. Наш відпочинок добігає свого кінця. Приїхав папа по нас, а значить, що наш, наша відпустка, наш відпочинок вже закінчився. Тому будемо збирати речі і вже їхати. Да-да-да, ви по нас? Так. Да, ми вже зібрані, майже в діті і будемо йти.
Давайте вдівай.
Давайте. Все, їдемо додому. До побачення, ведмежа гора, вже, мабуть, весною чи літом. Дивіться, який сильний туман зловили по дорозі. Закінчилась наша відпустка, закінчилися і наші відео. Дякую, що були з нами, дякую за лайки, дякую за те, що підписуєтеся і залишайте коментарі. Це дуже важливо для нас. До наступної зустрічі!